Всім привіт! З вами Грін та його блоки. Вам набридло, що спавн на вашому сервері виглядає ось так? В цьому відео я покажу, як я збудував спавн на Майнкрафт сервері з двадцятьма людьми за сто годин. Ви, мабуть, спитаєте, чому один я будую спавн на всьому соковитому? А все просто. Патомкіч
Засрали його, але засрали красиво.
і Шарлота,
Це от,
які були головними архітекторами і зачинщиками спавну на попередньому сезоні, відмовилися будувати його ще раз. А в додаток до цього, те, що я новенький гравець, так ще й білдер при цьому, весь соціальний тиск приведення серверу в порядок звалився на мене. Зрештою, я Грін, і я не проти поставити трохи моїх блоків. Будучи дизайнером по професії і мікроютубером за обставинами, я вирішив серйозно підійти до цього проекту. Спавн – це місце соціальних зібрань, платформа для розвитку економіки і фундамент серверного життя. В дизайні ми називаємо це цифровим продуктом. Мається на увазі, що ним будуть користуватися люди. І тому спавн має бути побудований для людей, а не просто так. Тож давайте ми разом з вами створимо неймовірний продукт як справжня дизайн-команда. Першим етапом розробки продукту завжди йде опитування користувачів. Ми маємо дізнатися, що наші гравці хочуть бачити на спавні.
Ну, взагалі мені подобається, що він такий зараз нам засрали його, але <laughs> засрали красиво. Е, На спавні треба зробити якусь місцинку для того, щоб виконувати е, задачі можна було. І щоб бомбарділенки туди поселити, якийсь готельчик тут.
Як би ти, як, як ти бачиш спавн на соковитому два?
М, Я, я думаю, насправді потрібно що це типу зон для гравців, щоб вони там могли собі е, розмістити оце от е, якусь е, інфраструктуру, скажімо так, магазинчик чи що. Плюс м, по, буд- по будівлях таке враження, що мені все одно саме більше подобаються ті спавни, де от все і зразу. Шарлотта, якщо не помиляюсь, він от там багато будував на спавні того сезону.
це от, і
Поняв.
Я, я так поняв, я теж його зрозумів. Типу, а, так.
Біп-біп-буп.
А просто треба, щоб хтось зайнявся тераформінгом, і потім просто площадки такі зробити там, ну, умовно, там двадцять на двадцять блоків, і, і сказати, ось о територія, як хочеш, оформляй.
Ну да, да, да.
Я поняв тебе.
Умовно, от один рівень, і чисто можливо добудувати, і от до от того горба, да, от один в один рівень вирівняти. І от, е, умовно, іде от один верхній рівень, далі там така стіна до, до, донизу, і наступний рівень пішов.
Тепер, коли ми дізналися, що хочуть наші користувачі, можна їх проігнорувати і йти робити, як нам хочеться. Почнемо планування з оцінки можливостей. Ландшафт буде впливати на те, де ми маємо будувати основу спавну і в якому вигляді. В нашому випадку сід просто тотальна шляпа. Гіршого місця уявити складно.
І це не дивно, бо саме цей сід був демократично обраний серед трьох варіантів стадом козлів у Діскорді, зі мною включно. Більшість народу будувалася на протилежному березі від самого спавну, тому я вирішив, що можна відокремити весь півострів у підніжжя гір. З чого почати? В дизайні також є таке поняття, як мінімально життєздатний продукт, або М Ж П. <laughs> Це значить, що ми маємо зробити мінімальну розмітку спавну, щоб люди почали будувати магазини та розвивати економіку. А вже потім можна в зручному нам темпі добудувати до ста відсоткової готовності. Нарешті можна перейти до креативної частини. Я мав величезний простір для будівництва. І як підказав Андрійко, можна зробити спавн в декілька рівнів висоти. Великий простір зручно розділити на квартали американським стилем містобудування. А яке американське місто характерне своєю багаторівневістю і підйомами? Сан-Франциско. Тож, я розвернув Photoshop, щоб прикинути розмітку доріг і кварталів. Два блоки приблизно біля центру будуть відокремлені для головної будівлі та місця для урочистих подій, а решта кварталів будуть під магазини чи міні-ігри. Кожен квартал вийшов два на два чанки. Я на це подивився і подумав, чи це не забагато для одного магазину? А що, якщо ми зробимо так, щоб гравці ділили один квартал для своїх магазинів? Так у нас може вийти тісна забудова, чимось схожа на квартали центрального Токіо. Виглядало як план. Я підібрав референси каліфорнійських вулиць і токійських провулків в Pinterest, як і всі професійні білдери роблять. Але щоб моє бачення справді було реалізоване, потрібна дирекція від генерального архітектора, тобто мене. Я написав в Діскорді великий пост, де описав, що я хочу бачити забудову кварталів магазинами, скинув пару референсів і дошку на Pinterest. Вона відкрита, до речі, хто бажає, можете підписатись, посилання буде в описі під відео. На основі того, що я запроєктував в фотошопі, потрібно було викопати десятки тисяч блоків зі спавну, щоб зробити ці рівні. Я відмітив місця, які потрібно зрізати, взяв в борг маяк у Андрійка і почав рівняти периметр. На щастя, я не в сінглплеєрі, і зі мною на сервері грають мої друзі. Вони були дуже люб'язні допомогти зрівняти все за один вечір, наповнений щирими розмовами і запеклими дискусіями в Діскорді. Ландшафт берегової лінії був нестандартної форми, тому я вирішив трохи підрівняти цю гору, одночасно додавши більше площі попереду. Якраз перевикористав пару подвійних скринь каменю, що залишилися з попереднього етапу. Далі прокладаємо дороги. Я вирішив зробити дороги з діпслейту, бо вони просто універсальні. Це пов'язано з тим, що чорний – це базовий колір, що буде виглядати добре будь-з чим. А також підсвідомо ми поєднуємо чорний асфальт зі справжніми дорогами. Я попросив гравців задонатити трохи діпслейту на цей проєкт, але навіть повної подвійної скрині не вистачило, тому потрібно було докопати трошки. Слухай, в мене вже дах їде, чи на діпслейті отут обличчя і тут.
Хм. Наступним етапом була набережна. Так, який ще може бути каліфорнійський стиль без яскравої набережної зі світлої плитки. Я обрав світло-сіру глазуровану кераміку і виставляв її так, щоб утворилися горизонтальні хвилі, а навколо підкреслив вуликами для світлішої текстури дерева. Вигини набережної сходилися на кутах доріг. Тож вийшло дуже зручно відокремити самі лоти для магазинів і оці різноманітні рештки. А продовжуючи тему тихоокеанського узбережжя американського континенту, ці рештки були перетворені на пострижений газон, чи то біля Білого дому, чи то на полях для гольфу. І щоб зовсім довершити цю ідею, я відокремив декілька газончиків для пальм. Поки спавн був більш-менш плаский і було видно голлівудський знак, ці похилі пальми створювали композицію, наче листівка Greetings from ел ей. Так, саме такого ефекту я й намагався досягти. До речі, детальний туторіал, як будувати пальми, буде пізніше, я над цим працюю. Саме в такому вигляді і має бути наш мінімально життєздатний спавн, коли є деталі, які вже можна не чіпати, і у нас є вільні лоти, які гравці можуть резервувати на магазини. Тож я попередив всіх в Діскорді, що вже час відокремлювати місця і починати щось будувати. На мій подив, результат не змусив себе чекати. Найні один із перших побудував магазин шерсті у вигляді аксолотля. Як Найні його сам називає, я говорити не буду, бо мій канал все ж таки тринадцять плюс. Далі Андрійко звів цілих два магазина, чисто щоб відволіктись. І Потомкіч з Вікою побудували кіберпанківський будиночок, який є мініатюрою майбутньої бази Потомкіча. Сподіваюсь на це. Робой побудував оце, і б'юсь об заклад, на момент виходу цього відео воно в такому стані і залишається. Потужно відпочивши в Грінівці, я повернувся, щоби довести спавн до завершення. Стиль головної будівлі не обов'язково має повторювати нашу набережну із пальмами, тому я відчув, що є можливість попрацювати з чимось новим і цікавим. Я пішов на Pinterest підібрати референси будівель в стилі арт-деко і арт-нуво, щось між цим. Арт-деко – це стиль, який утворився, здається, в двадцятих роках в США. Empire State Building, до речі, побудована якраз саме в цьому стилі. Але є ще низка схожих будівель з європейського континенту також. І ось як має виглядати наша головна будівля спавну. Це багато скла, зеленуваті від окисненої бронзи дахи і безліч заокруглених форм. Після двох днів планування в креативі будівля була готова до реалізації на сервері. Перший поверх, точніше рівень, що тримає дах, має бути високим, бо це головна будівля спавну все ж таки, має бути велично. Щоби трошки урізноманітнити вигляд, я додав дві прибудови з боків, так що контур у нас виглядав як хрест. Округлий дах зі скла кинув мені найскладніший виклик за весь час будівництва. Потрібно було одночасно зробити і плавні вигини зі скла, і розставити акценти з міді та туфу. Для балконів зробив більш масивну арку на вході, а на продовгуватому даху вийшло майже симетрично додати округлі балки з мідних люків і сходів. Центральний купол підкреслювався тільки люками з адського дерева, вони темніші за мідь, а зверху нам якраз і потрібно, щоб ця частина була темніша для драматичності.
Що буде всередині будівлі, я ще не знав на той момент. Була ідея зробити невеличку сцену для народних зібрань, місця все одно не настільки багато. Але я точно розумів, що потрібно перекрити цей хаос із напівблоків, щоб було видно, дивлячись на стелю. Я боровся з інтер'єром ще два дні. Це вийшло складніше, ніж спроєктувати саму будівлю. Але врешті-решт задачка була поборена і результат того вартував. Підлогу я вирішив зробити з тієї самої білої кераміки, додавши до візерунку сині адські блоки, що гармонізують з акцентною синьою стрічкою на кераміці. Стиль арт-деко характерний контрастними заокругленими формами і подекуди розділенням стін на дві частини. Тож я обрав білий колір стін з кальциту, а акценти з темного дуба. Коричневий колір дерева додасть затишку і чудово балансує із зеленим кольором окисненої міді. І таким чином інтер'єр був готовий. Вишукана підлога з плитки, дерев'яні балки, що підтримують дах, і сцена для публічних виступів, що підкреслюється заокругленим вікном. Але залишилось ще пару моментів. У нас є мапа. Не повністю завершена, правда, одна з бокових кімнат якраз дуже зручно підійде для неї. Посидів, позбирав пазли для душі, а вийшло так, що потрібно було ще десяток мап картографувати, але це не проблема. В результаті ми маємо високу, але вузьку мапу, на якій видно, що дев'яносто відсотків серверу поселилося вздовж двох внутрішніх озер. З протилежної сторони кімнати я поставив дошку оголошень, яка органічно з'явилася на спавні, поки я ще був у відпустці. На цьому головна будівля була завершена разом із невеличким парком поряд. Я сповістив народ, що можна зібратися на офіційне відкриття з червоною стрічкою, і ось як це пройшло.
Давай відкриваємо спавн.
Так, давай, слухай, ще Big Boss відкриває ножицями, давай, на, офіційно. Там, а я, я потім якусь спіч скажу.
А з якого часу він той?
А, відкриваю.
<laughs> Правильно, правильно.
Сюда! Поехали!
Блін.
Один відос на ютубі, там, де типи жопою по асфальту їздили.
А, так? А так?
Ой, так куди ділися? Кіт, походу, хоче побачити, він так м'явкає.
Чат джі пі ті, що робить, коли кіт їздить жопою по асфальту?
У мене коти на дворі так м'явкають.
Правитель глистів.
Це страшне просто з ними.
Любі друзі, шановні співвітчизники, на минулому сезоні мали організацію, котра відповідала за спавн. Це була зе ес ес, найкраща організація в світі. І її чарівний управлінець
Бу!
І де вони зараз?
Потомкіч. Він привів спавн до найкращого можливого стану в світі. Але, на жаль, або на щастя, декому вдалося його переплюнути. На наш сервер зійшов Грін Темпл. Він взяв керування спавном. Він почав будувати, розмічати, планувати. Побудував чарівну будівлю, котру ми зараз будемо відкривати, і в ній будуть творитись чарівні дива. Тому прошу всіх зробити оплески під час того, як я буду перерізати цю стрічку.
А, а, ой, ой, ой.
Червону як кров.
Хлоп, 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 хлоп.
Ой, ой.
Все. Слова закінчились.
Ура!
Ура!
Так, мапа наша вся є, ось майже всі влізли. Можете
Там на базі там
О, мій
зацінити, та.
треба
сніфер є.
Мене немає, ура!
Аля.
Тихо всі, Грін молвить.
Оцей грибок.
<laughs> Ну, здрасте.
Іди звідси.
Я мікрофон підставив, говорив. <laughs>
<laughs> Так, <clears throat> вибачте, я не тренувався як потомки. Ні, зараз буду імпровізувати. <laughs> Шановні співвітчизники.
Все, пішов
Ти чо смієшся? Ми тут актори!
А, власне, значить, що я хотів сказати. Я, як генеральний директор, арт-директор спавну, кажу, спавн офіційно відкритий. Можна починати користуватися, можна відмічати собі всі лоти, що вам потрібні.
Причинений.
У нас, до речі, вони майже закінчилися, тільки маленькі залишились, так що ви дивіться. Ніякої зе ес ес не буде. Є тільки я, ви у мене резервуєте місця, я кажу, можна будувати чи не можна, я кажу, можна, скоріш за все, дев'яносто дев'ять відсотків. І ви будуєте. Все тільки від вас залежить. Типу, потім а, комітет красивості знесе. Да. Правил ніяких немає. А, робіть, робіть, робіть нормально, ненормально не робіть, будь ласка, все, це єдине правило.
Анархія! Ура!
А, і ще друге, будь ласка, перестаньте засирати спавн всякими там смолами і прочою штукою. Типу, і ніяких рікролів теж на спавні, це ще одне правило.
Не розуміє, це мистецтво.
Да, ніяких рікролів, будь ласка. Так, будь ласка, можемо пройтись по спавну. Там у нас, до речі, вже відкрилася центральна наша зона, алея. А, можемо піти туди подивитися і, в принципі, а, всіх вітаю офіційно з завершенням спавну, так що
Ніби нічого не змінилося.
Ура! Оце гарно виглядає дуже. Мені прям сподобалось.
Але прикольно. <gasps> Вау, яке дерево. Можна спуск вниз зробити, глянь.
Угу.
дерево не я побудував, до речі.
А хто?
А хто там зробив?
Андрійчик?
Ну, мабуть, да. Я не знаю, я не бачив.
Ну так і думаю.
Я прийшов, воно вже тут було. Ось так у нас виглядає спавн зараз, майже три тижні після завершення головної будівлі. Деякі гравці добудували магазинчиків, і спавн в цілому починає виглядати, як було заплановано. Усе і одразу, як Андрійко сказав. За цей час сервер встиг оновитися до один двадцять один вісім, і тепер у нас над знаком соковитого літають гасти. Але в цілому так, я дуже задоволений, дуже красиво насправді. А набережна просто шикарна. Справді передається оцей каліфорнійський вайб, прям дуже яскрава така класна набережна з плиткою. Пальми, які, ну, чудово, просто шикарно виглядають з шейдерами і без. А, да, головна будівля, вона хоч і стоїть не централізовано, але все одно так ми, ми часто насправді збираємося прямо біля входу, ось тут на центральній алеї. Якщо всі лоти будуть забудовані, насправді, то спавн буде <laughs> доволі тісним таким, і на самих вулицях доволі буде багато тіні. Цікаво на це подивитися, насправді. Глянемо, як буде в результаті. Але поки що не всі побудували свої магазинчики. Я так само там зарезервував теж своє одне місце і теж там щось побудую. В принципі, всього три місяці пройшло. Сподіваюся, що до кінця сезону добудують магазинчиків, якихось, я не знаю, місць для проведення івентів, якихось організаційних будівель, і буде прикольно. Тож, чекаємо на це. Я розумію, що це відео не має якоїсь трендової теми, але для мене було важливо показати вам, як я майже в одиночку працював над суспільним проєктом для серверу контент-мейкерів. Зараз, дивлячись на результат роботи, я пишаюся тим, що в мене була можливість зробити такий великий проєкт для моїх друзів і для всієї, і для всієї спільноти вас, глядачів. Як і в кожну побудову, я вклав сюди частинку свого серця. І з цим дуже сподіваюся, що історія Соковитого буде продовжуватися на роки вперед. Надіюся, що на якомусь десятому сезоні гравці будуть згадувати, яким був спавн на другому, незалежно буде там Грін чи ні. І це залежить не від самих соковитих, яких тільки дивом можна змусити робити контент. Ну, дивом і, може, початком серверу. Але і від спільноти загалом. Survival Multiplayer S M P Content, що репрезентований декількома приватними серверами у нас в українському Ютубі, існує не заради слави чи переглядів, а всупереч. Всупереч українському Майнкрафт Ютубу загалом. Але я вірю, що прийде час і всі будуть говорити. А Грін казав. <laughs> Ні, жартую. Як би мені не хотілося бути правим, це не є фінальною ціллю. Це відео я зробив в розважально-освітньому форматі. Хоча я розумію, що далеко не всім вам знадобиться взагалі ця інформація про те, як, як проходить процес створення цифрового продукту. А проте сподіваюся, що деяким може знадобитися в майбутньому. І якщо так, то зустрінемось на офісі. Казати, що я люблю свою роботу, це крінж, я так вважаю. Ну, якщо у вас є робота, погодьтеся, так? Але мені подобається те, чим я займаюсь, як в робочий, так і в вільний час. Тому в цьому ролику я вирішив поєднати дизайн і відео по Майнкрафту. Тим більше досвід у викладанні дизайну не дуже зацікавленим обличчям по ту сторону екрану в мене є. Дякую, що вислухали мене. Можна назвати це моїм першим блоговим форматом. Ну, хто знає, може комусь буде цікаво, як старий розтікається думкою на двадцять плюс хвилин на фоні кубічних витворів мистецтва. Ну, якщо так, то, будь ласка, пишіть в коментарях, завжди радий. Ну, а на цьому поки все. Хочете бачити більше контенту по серверу? <laughs> Удачі! Підписуйтесь на Соковитих, дивіться наших стрімерів, а я якраз піду пну цих так званих контент-мейкерів робити власний контент. А ми з вами побачимось на наступній великій побудові. Дякую за увагу. З вами був, як завжди, Грін. До зустрічі! Просив же, ніяких рікролів на спавні, отже ж цей Титаніус ніколи не слухає. А це ще що таке? <laughs> В нього голови не видно під хмарами. Жесть, що це таке? Воно здоровенне на весь горизонт, не видно нічого, половини серверу не видно. Гора соковита, закрита, не видно її. Титаніус! Я тебе знайду!
Алло.
Це найменше, що я можу зробити за ось це.
А що таке? Що ти розкричався? Щось не так?
Спеціально сказав ніяких рекролів на спавні. Що це таке? Воно займає більше, ніж горизонт, ти розумієш?
Ти теж це помітив? Блін, ну я думав.
Да, нічого собі.
Ну я думав. Вона така маленька, я думав, ну я нікому не буду заважати, але вона щось.
Ти, мабуть, думав, да, що воно не буде перекривати знак соковитого, да?
Та там Лайтматіка щось залагала, я щось розбудував. Ну, коротше, блін.
А, а, а ось твої виправдання, значить.
Але, ну слухай, ну я це побудував, ну значить воно хай буде. Ну, я ж правильно розумію. Воно хай буде, хай, ну, повисить трошки.
Титаніус, ти хочеш бан чи вжбан?
Е, я це зносити не буду.
Це жах. А хто? <laughs> Ти побудував це, хто це буде зносити?
Ні, це не жах. Я не знаю. Де- Давай так, хто тебе зробив вообще головним? Ти взагалі, фу, е, ти голова диктатури.
А хто? Хто я так? Хто головний?
Ти прийшов, сказав, все, тепер я головний по спавну. І робите тільки, як я скажу. Е, ро- е, будуйте тільки з мого дозволу. Я блок поставив, на мене кричать. Ну, не кричать, правда, ну.
А це блок?
Е, я єдину будівлю, яку я взагалі побудував і коли-небудь побудую, ти вже на неї кричиш. Як ти, ну просто як ти смішно.
Я один взяв спавн, тому що ніхто більше б не робив. Якщо б не я, це спавн до, до сих пір би залишався анархією, як на тобі туті спавн.
Я не бачу мінусів.
А, окей.
Він на початку був дуже гарний. Це потім щось пішло не так.
Неперевершений він був на початку.
Ну, я не знаю, я все сказав, я це прибирати не буду, мені вона подобається. От, так що все. Ти можеш почути неймовірні слова "Never gonna give you up, never gonna let you down, never gonna run around and hurt you. Never gonna make you cry, never gonna say goodbye, never gonna tell a lie and hurt you."
Ще одне слово.
Ну ладно, пока.
Е, е, куди? Я не поняв, куди він дівся. І що мені з цим робити? Я один це теж зносити не буду. Як ви вважаєте? Титаніус правильно поступив? Чи це занадто?